Вже за вікном чарує зима, насипала снігу, все замила. За вікном казкова пора, різдвяні свята нам дарує вона.
Чарівний святковий час, рік новий прийде до нас, принесе свої вітання і найкращі побажання.
Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм, бажаєм всім миру, здоров'я бажаєм. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом.
Перемоги Україні і миру, і волі. Ми бажаємо усім вам щасливої долі. Молимось Богу і просимо щиро захисникам України дай здоров'я і сили.
Сяє зірка над вертепом, пастушки малі йдуть степом, і Марії, і дитятку промовляють всі колядку. Хай летить колядка світом, хай зоря різдвяна світить, радість свята хай витає, зі святим Різдвом вітаєм!
Хай дзвін кришталевий різдвяних ці днів несе тільки радість і щастя у дім. Нехай ця святкова, чудова пора всім нам принесе достатку й добра.
З Різдвом Христовим всіх вітаєм, нехай омріяне здійсниться, щоб новий рік зустріти в мирі, з любов'ю і радістю у серці, щоб негаразди оминали, натхненням повнилися мрії. Хай завжди з вами поруч будуть любов і віра, і надія.